Ти тільки розпочав своє життя з Ісусом Христом? Чи, можливо, ти вже довгий час ідеш за Ним? У будь-якому разі програма учнівства Теологічного інституту ІНСТЕ, що вже впродовж одинадцяти років діє в церкві Царство Боже, стане корисною для тебе. Ця програма підготовки служителів розроблена для кожного, хто приходить до Бога і стає віруючою людиною. Тепер можна систематично вивчати Боже Слово в невеличких групах, не залишаючи свого дому чи церкви. І якщо навіть до цього часу ти щодня читав Біблію, ця освітня програма допоможе тобі поглибити та систематизувати своє знання Слова Божого і привчить до того, щоб щоденно молитися, пробувати в Писанні і розширювати знання Божих істин та теологічних принципів. У серпні двотисячного року в Україну приїхала Темі Свейлс, місіонерка зі Сполучених Штатів Америки, представник Всесвітнього об'єднання церков «Відкрита Біблія» та директор ІНСТЕ в Україні. Саме її й було запрошено у церкву Царство Боже, щоб розвивати діяльність теологічного інституту. Тому про те, як розпочалось навчання теологічного інституту в Україні і яким є розвиток цієї освітньої програми на сьогодні, нам розповість Темі Свейлс. Я дуже рада бути сьогодні з вами і говорити про ІНСТЕ.
Very happy to be here with you today and speak with you about INSTE. Uh, we've been in Ukraine already ten years, but we are, the future is bright here in Ukraine with regard to the INSTE program.
Програма ІНСТЕ в Україні вже діє десять років, але вона знаходиться на етапі росту.
We've already finished the Russian translation completely, and in the very near future, we will have finished the Ukrainian translation of all twenty-eight books.
Переклад підручників російською мовою здійснено повністю, і найближчим часом буде завершено роботу над усіма двадцяти вісьма книгами українською мовою.
We're ready to serve the Ukrainian church in both the Russian and Ukrainian languages.
Ми готові служити українським церквам як російською, так і українською мовами.
We're here to help you disciple your people and train your leaders. As for the future, I would like to see that we work in Russia.
Ми тут є для того, щоб допомогти формувати учнів і тренувати лідерів.
Russia is a brand new place for us.
У майбутньому ми хотіли б також працювати з Росією.
We are looking for church contacts there to work with.
Ми шукаємо контактів там.
Russia's a huge country, but that's not a problem for INSTE and our institute, you see, because INSTE is located in the local church, and so distance isn't a problem.
Росія – величезна країна, але це не проблема для ІНСТЕ. Справа в тому, що ІНСТЕ – це інститут, який функціонує при помісній церкві, тому відстань не є проблемою.
And, uh, we will be glad to work with the students and the churches in Russia.
І ми будемо раді співпрацювати з церквами в Росії.
Also, we're looking to the future. What will the future look like in INSTE?
Ми дивимося в майбутнє і думаємо, яким буде ІНСТЕ в майбутньому.
INSTE is always changing and adapting with the, uh, the times. In the future, instead of
Програма ІНСТЕ змінюється.
і пристосовується до часу.
Only being in the local church, I can envision groups meeting on the internet, you see, because they can come together and meet.
В майбутньому, щоб не залишатися лише в помісній церкві, я вірю, будуть групи, які спілкуватимуться через інтернет і складатимуть іспити онлайн.
They can take their tests online. This is already happening at other places around the world, and I believe that it is in INSTE's future here in Ukraine also.
Це вже працює в інших країнах. І я сподіваюся, що так буде і в Україні.
INSTE is flourishing around the world.
ІНСТЕ процвітає по всьому світу.
Um, especially we find that in Central America, there's the greatest concentration of INSTE students.
Найбільше студентів є в Центральній Америці. ІНСТЕ перекладене чотирнадцятьма мовами і працює більш ніж в тридцяти країнах.
But INSTE is just all over the world. We speak fourteen different languages, over thirty different countries.
Ви знайдете студентів в Америці, які навчаються не тільки англійською мовою, а також іспанською, португальською, китайською і навіть російською.
You will find students studying in the U S, not only in the English language, but also in Spanish, in Portuguese, and even in Chinese. Uh, we have explosion of growth around the world.
ІНСТЕ надзвичайно розповсюджується по світу.
There's lots of students studying around the world in English, but also in Spanish and in French-speaking countries.
В нас є величезна кількість нових можливостей, нових країн, нових мов, на які потрібно здійснювати переклади.
We have lots of new opportunities, new countries, new, new languages that are, um, available for us to, to work in and to translate into.
Але про більшість з них ми не можемо говорити, бо є країни, в яких християни не мають свободи.
Uh, most of them, though, we can't speak about because they are in countries where Christianity isn't free.
Тому ми не говоримо про ці країни, щоб захистити наших братів і сестер.
And so we don't speak about those countries to protect our brothers and sisters there.
Однак ІНСТЕ існує й там, щоб допомагати церквам формувати учнів і тренувати лідерів.
Yet, INSTE is there helping the church, uh, helping to make disciples and to train the leaders of the church. When a student studies the first two years of the program, he receives a certificate of Christian ministry that has given him a foundation in doctrine, discipleship, Old Testament and New Testament.
Коли студент завершує два роки навчання, він отримує сертифікат християнського служителя. За період навчання він здобуває міцну основу в учнівстві, доктринах, Старому заповіті та Новому заповіті.
He's also learned his gifts that God has given him and has begun to use them in the local church.
Він також виявляє ті дари, які Господь дав йому, і починає використовувати їх в помісній церкві.
Leadership, those who are going on to leadership, they study three more years. This is a complete Bible college education.
Ті, хто збираються стати лідерами, продовжують навчатися ще три роки.
Um, it is fully accredited in the United States.
Це повна теологічна освіта.
It's not accredited here in the Ukraine.
Інститут ІНСТЕ акредитований в Сполучених Штатах, але він ще не акредитований в Україні.
However, we use the very same material. So the material is excellent.
Хоча ми використовуємо той самий матеріал.
And what happens is, is the student receives not only academic excellence, but he also receives great character training, because we want our students not to just be smart up here, but to also be people of character.
Навчальний матеріал чудовий. Студент отримує не лише академічні знання, а також формується його характер. Тому що ми хочемо, щоб наші студенти були не тільки розумні, а щоб вони мали міцний характер. Я отримала як місіонерську підготовку, так і християнську освіту.
My training is as missionary and also Christian education. I've always wanted to work training Christians on the mission field.
Я завжди хотіла працювати в сфері християнської освіти як місіонерка.
INSTE was the perfect fit for me.
Тому ІНСТЕ стало для мене ідеальною можливістю.
I came to Ukraine, I came to Eastern Europe ten years ago and began working in Hungary and then also here in Ukraine.
Я приїхала в Україну, точніше в Східну Європу, десять років тому і почала працювати в Угорщині.
Um, while everything was fine in Hungary, I found my place in Ukraine.
І також тут, в Україні. Хоч усе було прекрасно в Угорщині, та я знайшла своє місце в Україні.
The Ukrainian lifestyle, the Ukrainian people suit me, and I'm very happy to live here and to work in Ukraine.
Стиль життя українців, люди, які живуть тут, мені дуже подобаються. І я дуже рада, що можу жити і працювати тут, в Україні.
В групах ІНСТЕ формуються не просто дружні студентські відносини, але щирі сімейні стосунки. Під час навчання всі студенти стають однією сім'єю, в якій кожен вміє молитися за потреби інших, підтримувати тих, кому тяжко, жертвувати, служити, розділяти радість і сум та підбадьорювати до духовного зростання. Ці невеличкі групи також проводять свої сімейні свята, дні народження, початок навчального року, випускні екзамени. Про те, який вклад у життя і духовне зростання студентів робить навчання в теологічному інституті, розповідають випускники другого рівня.
Християни не завжди бувають на горі Фавор, і де завжди радість, щастя, весело. Іноді ми сходимо в долину, де ми маємо певні переживання. І в моєму християнському житті також був такий період прийшов, коли вже після двадцяти років мого увірування прийшла така внутрішня порожнеча і такий стан, що я відчувала, що потрібно щось нове. І внутрішньо мене не задовільняли. Я ті самі молитви, і ті самі і, і вчення, і проповіді, і внутрішньо я відчувала якусь порожнечу, чогось не вистачало мені. Я задумувалася, можливо, щось не так в мені. І я, я відчувала, треба, потрібен якийсь новий подих, нове розуміння мого Творця. І в нас в церкві були оголошення, щоб запрошують на навчання в ІНСТЕ. Ну, я думаю, вчитися я так не дуже вчитися, в мене сестра моя любить вчитися. Але так, коли запрошували, воно відгукнулося в моєму серці. І я думаю, Господи, якщо це воля Твоя, Боже, то, ну, то веди мене туди. І в нас сформувалася дуже гарна команда служителів, ми зібралися, обговорили, і кожен з нас відчув, що потрібно навчатися, потрібно йти далі. А щоб йти далі, треба вчитися. Саме навчання, менторські зустрічі з ментором, вони допомогли мені зрости, піднятися, по-інакше, по-іншому подивитися на ті всі ситуації, через які я проходила. Через довіру ментора, яка доручала мені завдання, які я йшла. І на сьогоднішній день я вам скажу, що це хороші зміни, це щось нове, яке е, прийшло в моє серце, в мою душу, мої, найперше, мої відносини з Господом. Друзі, які оточували, команда наша, нам цікаво було вчитися і разом зростати. І це прекрасний час. Я хочу сказати, можливо, хтось переживає такий духовний занепад, і, можливо, це служитель, який вже, можливо, довго служить. І я вам пораджу, ідіть вчитися, просто залиште все і йдіть вчитися, все по-новому. Це прекрасно. Я вдячна Богу за цей хороший період в моєму житті.
В моєму серці завжди була любов до навчання. І коли в церкві мені довірили служити, вести групу ІНСТЕ першого рівня, я зрозуміла, що мені потрібне особисте зростання, щоб, тому що коли ми щось отримуємо, ми можемо передати це іншим. І для того, щоб вести людей за собою, потрібно мати відповідний рівень. Навчання на другому рівні ІНСТЕ допомогло мені не тільки пізнати Слово Боже краще, розширити своє розуміння історії християнства та інших дисциплін, але це навчання допомогло також здобути відповідні потрібні навики для того, щоб стати тим лідером, яким хоче бачити мене Бог. І також це навчання допомогло мені зрозуміти Божий план для мого особистого життя.
У всьому Писанні ми прослідковуємо те, що послідовники Ісуса Христа називалися учнями. І ми покликані сьогодні до того ж бути учнями Ісуса Христа. Незалежно від того, скільки нам років, скільки ми вже в церкві, але ми покликані бути учнями. Учні – це ті, хто завжди вчаться. Наша мета в церкві – це теж вчитися, щоб бути його послідовниками, бути завжди його учнями. І учень, коли він вчиться, він набуває нових знань. І ми навчаємося в групах ІНСТЕ, які є при нашій церкві. Це теологічний інститут, де ми найбагато здобуваємо знань про Бога. І це дуже важливо знати про Бога, щоб робити так, як Він, щоб робити ті вчинки, які Він робив, поступати так, як Він поступав. І тому ми досліджуємо Слово, вивчаємо його глибоко. Я дуже рада і щаслива, що я вчилась і на першому, і на другому рівні в ІНСТЕ. І я щаслива тим, що я можу інших навчати тому ж, тому що, досліджуючи Слово, я можу жити згідно нього. Хто його не знає, він не може по ньому поступати. Завдяки ІНСТЕ ми набули багатьох духовних благословінь від Бога і зросли духовно. Хто вчиться, чи вчився, чи буде вчитися, то ніколи не пошкодує за ті роки, за ті моменти, за ті, може, втрачені години. Вони не втрачені, вони набуті у вічному царстві. Алілуя! Слава нашому Господу!
Ще на початках розвитку теологічного інституту церкву Царство Боже відвідали зачинателі освітньої програми Нік та Леона Вендітті. Вони приїхали, щоб привітати перших випускників. А впродовж усієї історії розвитку цього інституту її випускниками стали більшість християн церкви та всі її служителі.
Навчання в ІНСТЕ споряджає кожного для того, щоб бути досвідченим і переконливим учнем Христа у трьох сферах – знання, праці та буття. Директором теологічного інституту є Світлана Пилипчук, яка впродовж уже більше десяти років підтримує у правильному духовному зростанні не лише студентів, але й усіх вчителів.
З дня існування церкви Царство Боже пастор Олександр мріяв про навчання в церкві. Бо це є прямим е, наказом Господа Ісуса, що ідіть, навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Ісуса Христа, Отця, Сина і Духа Святого. І ця мрія, вона не покидала його. І в двохтисячному році в нас почала діяти така програма «Заочний теологічний інститут ІНСТЕ». І в двохтисячному році ми розпочали навчання. Було перших три групи. Це були початки. І я хочу сказати, що за цей час ті люди, які почина-, починали вчитися, більшість з них стали лідерами і служителями цієї церкви. За цей час зростали учні, за цей час е, зростали лідери і духовно, і навчилися служити своїми дарами в церкві. І є два рівні підготовки лідерів. Перший рівень, він служить для тих, хто просто приходить, стає віруючою людиною і потім стає учнем. Учень платить свою ціну слідування за Христом. Учень навчається углублятися в Слово Боже. Учень навчається на протязі двох років на першому рівні служити своїми дарами, практикувати те слово, яке він почув, яке він вивчив. Ще на першому рівні вивчають учнівство, потім доктрини. Це є основною базою християнства. Потім вивчається Старий і Новий Завіти. І це дуже е, хороша школа вивчення Слова Божого, бо за цілий рік вивчається повністю від книги до книги, від розділу до розділу вся Біблія. На другому рівні навчання Це вже є пасторський рівень, це рівень для лідера, який обіймає більшу посаду, служить більшій кількості людей. І на другому рівні вивчаються такі дисципліни, як церковне лідерство, як гомілетика, як вивчення Слова Божого індуктивно і книга за книгою. І ще дуже добре, коли вивчаються теологічні науки, такі як гамартеологія, наука про гріх, пневматологія, наука про Духа Святого, христологія – це наука про діло і справу Ісуса Христа. Є ще церковні, церковна адміністрація, в якій теж дуже багато вивчається цінних речей для лідера, який в майбутньому може стати пастором церкви, чи місіонером, чи апостолом. І хочу всіх підбадьорити, що вчитися – це дуже добре. І сам Господь Ісус Христос благословляє кожного студента на це. І це є дуже престижно бути учнем Христа.